В 90-ті роки на 8 і на 16-бітних консолях були популярні ігри типу жанру тир, де треба буде, ну, наприклад, ви бачите свого персонажа з видом позаду і стріляєте вперед, і рухаєте не тільки своїм персонажем, і мішені. Таких ігор було декілька, і одна з ігор Wild Guns, яка виходила на консоль Super Nintendo. Виходила у 1994 році. Це гра жанру вест, ну, жанру, верніше, тир, але вона зроблена в стилі вестерну, тому що ви можете керувати, до речі, в гру можна грати як одному, так і вдвох, і ви можете керувати, ну, саме такими персонажами, які схожі на ковбоїв у вестерні. До речі, на вибір вам дається персонаж або чоловік, або жінка, і ви можете обрати і навіть постріляти за дівчину. В гру можна грати одному, так і вдвох, ну і перший геймпад буде тоді це грати за чоловіка, другий за дівчину. В грі гра починається з того, що вас закидують спочатку на мапу, і на мапі вам відкривають рівень, в якому ви будете грати. І проходячи один рівень за іншим, вам будуть відкриватися інші. В грі є продовження. Всього дається три життя. Життя забирається одразу, як у вашого персонажа влучить куля, тому немає ніякої стрічки здоров'я, треба бути обережним. Але кулі не дуже швидкі, хоча їх може бути багато на екрані. Ваш персонаж може рухатись по екрану, коли він стріляє, він керує мішенню, коли він бігає, то мішень керується сама по собі. Ну, не сама по собі, а керується в тому напрямку, куди біжить ваш персонаж. Також персонаж може стрибати. Такого не було, наприклад, в грі Punisher на Денді, да, ну, в такому ж стилі гра, але в версії, або в Кабалі такого не було, але в версії Wild Guns таке є, і це дуже часто рятує насправді. Графіка в грі дуже приємна, мені дуже сподобалась. Дійсно, ми бачимо дикий захід, мультиплікаційний, але все-таки дикий захід. І персонажі доволі колоритно намальовані, схожі дійсно з такими мешканцями такого Америки 19 сторіччя. Ну і тут ви будете бігати і по преріях, і будете стріляти в салуні, і так далі. Хоча цікаво те, що тут навіть і роботи будуть, будуть кулемети, і навіть такого щось типу вогнемета. В общем, зброя буде зовсім не 19 сторіччя. Непогана гра з гарною музикою, з красивою графікою і доволі захоплюючим геймплеєм. На цьому все. Всім пока.